Розділ 14. Бродили ми такечки одного ранку. Погожий, ясний та веселий був ранок той літній, і зайшли ми дуже далеко, аж до печер самих. А місце дике таке, неоселяне. Білі крейдяні шпилі гір лощать на сонці, та між горами котить річка глибока, ні древа, ні квіту, ні щебетання. Катре, кажу, чого саме тут прийшли? Ходімо печери, говорить мені, та з цим словом і йде, а я за нею. Не ходи, Катре, прошу. Вона йде. Темно було у печерах зовсім, і холод свіжий понімав. Де зверху, у горову розпадину, сонячний промінь ронив сяючу стягу. Катря йде усе далі та далі, все душно мені. Вернімось, Катре! Йде далі. Вже ми набрели те місце, де кам'яна постіль помостилася, крейдяний обвал, а на йому менший, як узголів'я. У тій печері наввишки буде так, що тільки стати, схиливши голову. Чоловіку невеликого зросту. На стіні хрести вибиті, а перед тими хрестами на долівці ямка. Стояв тут хтось роки на молитві, аж молячись у землю входив. Катря стояла, дивилася і думала, невпокійна, тривожна, як і рвоне із себе коралі дорогі, геть откинула, тільки вони гур-гур розкотилися. Я кинулася збирати. Що тобі таке, Катре? А Катря впала коло кам'яної постелі на коліна, розливається слізьми. Катре, покрикнув, що ти робиш? А вона не слухає, не чує, у сльозах великих. Ледве я її вивела з тієї печери на світ Божий. Що тобі, Катре? Вона як стала, як глянула, чи ж пізнати її було? От наче довго та довго тинялася по чужих, та разом несподівано родину усю свою знайшла, заспокоєна та радісна, та сама дивується. Химо, каже до мене, я у черниці піду. Я скаменіла, як стояла.
Буде мені спокій, промовляє, радіючи. В черниці? Кажу. А мати ж, а батько? Ходім додому, ходім, перехопила мене. Нехай же мене виряджають. І додому поспішилася, а я за нею. Увійшли у хату, було саме тоді свято. Батько й мати сиділи у стола, говорячи. Катря їм вклонилася до ніг і просить. Тату, мамо, я піду в черниці, я буду Богу молитись. Мати так руками й сплеснула. Батько устав. Катре, Катре, покрикне мати. Я піду у черниці, промовляє Катря. Стану Богу молитися. Ти ж в нас одна дитина єдина, ми тобою втішатись хотіли, а ти нас думаєш покинути при нашій старості. Плаче мати. Я за вас буду Бога просити, каже Катря. Годі, дочко, годі, мовить батько. Я такого слова, щоб більше не чув від тебе. То ви мене не пустите? Покрикне Катря. Пустіть мене, не губіть моєї душі. Я сказав годі, то й годі, знов мовить батько. Я ніколи тебе на се не благословлю. Чи ж тебе Бог милосердний прийме, як родителі не благословлять, моя дитино? Вмовляє мати. Пустіть мене, не губіть моєї душі. Я піду, пустіть мене. Слово одне Катрине. З того часу усе просилася у черниці, просилася та плакала. Нікуди вже не йде, сидить у хаті, плаче. Тиждень збіг. Одного ранку прокинулися ми, нема Катрі. Де вона? Я кличу, не озивається, я кинулась скрізь шукати. Шукає й мати, ніде нема, ніхто з сусідів не бачив. Десь пішла проходитися, кажемо, а самі вже не впевняємось. Вже серце мре, нема Катрі і опівдня, вечір, ніч не вертається. Яково то було матері перетривати, яково їй було батькові оповістити. А батька той день дома не було. Як почув він, біленький став. Зовсім біленький. Коли? Спитав. Вчора ранесенько прокинулася, вже її нема. Усе своє покинула, пішла.
Вбивається мати. Батько коні запріг свіжі й поїхав зараз. 2 дні його не було. На третій повернувся, наче з-під землі. Нема? Питає мати, хоч ще здалека його самого побачила і заплакала. Нема, отказав. Ще шукали, ще питали, не чутно ніде, ніде нема її. Як у воду впала. Де ж вона пішла? Де ж вона поділася? Раз у раз говорить мати. Може, тепер у великій пригоді, може. Батько нічого свого не каже. Нема у світі гірше, як та невідомість, непевність, що ні заспокоїться, ні зажуритись добре не дасть. Такеньки ми жили, щогодини Катрю ховали, щогодини знову опоживляли, усякі її пригоди й біди оплакували, то знов надію складали, що Бог їй у всьому допоможе і на добро виведе. Говоримо було із мамою та згадуємо. Батько слухає, бровою не здвигне. Проходили раз по раз люди одвідати нас, а найбільш тих молодиць жалібниць убігало, що вони, було, в нас і нащебечеться, і наплачеться. Дуже судила нас Пилипиха, навчаючи, що самі провинили, а ще дужче журилась сама нашою напастю. Дуже тяжко смутувала Маруся. Пережили ми вісень і зиму, діждалися знов весни. Чуток було чимало для нашого жахання і сподівання. Прочуємо, що десь там, в повіті, бачили дівчину, нікому не знайому. Батько їде питати, об'їжджає округи, шукаючи. Прочуємо, що десь мерло знайдено. Їде батько на неї подивитись. Чи утоплено понято, їде батько її побачити. Певності дожидаємо, плачемо, дознаємось, що не вона, дякуємо, раді і знов плачемо та сумуємо, що її слід запав. Коли кличуть одного ранку батька і матір до священника. Мати й налякалася, і зраділа, і заплакала. А пощо то? Пита того дяка, що за нами прийшов. Коли знаєте, скажіть нам, голубчику. Мені батюшка нічого не признавався, то й я не знаю нічого, откаже дяк. Такий був справді, що сам собою не знав нічогісінько. І голівка його була така малесечка, як зернятко. Приходять батько і мати до священника, він їм каже: Дитина ваша жива.
Господи, Боже мій добрий! Розказує тоді священник, що вона вже в монастирі далекому, аж під Києвом десь. І оце лист йому пишеть з того монастиря, що така дівчина з вашого села прийшла у наш монастир і зосталася, маючи велике жадання черницею бути. А розпитали в неї, що родителів має заможних, то нехай родителі оджалують їй дещо на прожиття, бо вселилася вона у їх в такім убожестві, що й не сказати. Черниці, які милостиві, здарували їй, що мога, а ще нехай родителі не заборонять їй спасіння, бо все тяжкий гріх їм буде, і нехай присилають дочці своє благословення. Молимося Богові, пишуть, а вас просимо, щоб напутить і навести родителів на добрі й хороші мислі та вчинки. Пишіть дочці благословення, каже священник, не спортеся, не відмагайтесь. Все рівно її не вернете, а жалю наробите, і гріх вам буде. Не вернеться вже, пита мати та плаче. Ніколи вже не можна. А вже ж, отказує священник, пишіть благословення. Хай же її Бог благословить, мою дитину, промовила мати. Хай Бог її благословить. А батько стоїть, не говорить. То й добре, хвалить священник, поглядаючи на батька. Я таки напишу, що батько й мати благословляють. Ні, озвався тоді батько. За мене, за батька, не пишіть, батюшка. Я не благословляю. Як же? Та се гріх тобі великий, страхає священник. Батько знов нічого не говорить. Годі, годі вже, вмовляє священник. Батько усе нічого не говорить. Напишу, що батько й мати благословляють. Ні, батюшка, батько не благословить ніколи. Все напишіть, коли хочете. Правда буде. Щасливо. Уклонився та й додому побрався. Мати не просить, не взивається, тільки плаче та тужить. Що ж це таке? Говорить священник до матері. Чи ж так рідну дитину покинете на вбожество, як сироту? Мати зараз кинулась додому, до батька за грошима.
А батько, хоч сам не казав давати, та й не забороняв. Зібрала мати гроші, зараз однесла священникові, щоб переслав Катрі. Це добре, каже священник. Колись, може, він і поблагословить, а тепер напишу, що мати благословила. А тут люди прочули, ідуть, радіють до нас. Дочка ваша жива, дитину вашу Бог береже. Чи вже черницею? Чи дуже далеко? Можна одвідати? Хоч і далеко, у доброму місці знайшлася. Може, вашу дитину так Бог допровадив. Мати до усіх озивається, то жалем своїм, слізьми, то словом. Батько ні до кого не озветься. Хтось з людей йому каже: ваша дочка. В мене нема дочки, одмовив. Ваша дочка черниця. В мене нема дочки, знов одмовив. Тижнів у три одібрав священник знов лист, що дякує Катря батька й матір за ласку і за гроші, і просить, щоб її не забували. Як же їй там? Добре? Чи здужа, чи здорова? Все мати питалася, а священник каже: а вже ж? А дяка: хто се знати може, вона там, а ми тут. Не сподіваючись Катрі, стали ми жити у тихому, а не в гавучому смутку. Старий батько сивіє, на високому чолі морщина у всю довж лягла, глибока та понура.